Які українські спортсмени вирішили, що перемагати на політичній арені так само легко, як і на спортивній? На п'ятому місці Жан Беленюк, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби, який у дев'ятнадцятому році потрапив до Верховної Ради за списком "Слуги народу". Четверте місце – Денис Силантьєв, чемпіон світу з плавання та срібний призер Олімпіади дві тисячі. У дві тисячі чотирнадцятому році доплив до Верховної Ради від Радикальної партії Олега Ляшка. Бронза дістається легендарному воротарю "Динамо" Олександру Шовковському. СаШо спочатку відхилив пропозиції очолити Держагентство спорту і Міністерство молоді та спорту. Але у дві тисячі двадцятому році все ж пішов на вибори до Київської міської ради від партії "УДАР". Срібло отримує володар "Золотого м'яча" Андрій Шевченко. Після Євро двадцять дванадцять Шева несподівано став членом партії Наталії Королевської "Україна вперед". Вклав у партію десять мільйонів гривень, але вона набрала лише один і шість відсотка голосів. І золото нашого топу бере Віталій Кличко, чемпіон світу з боксу, який став мером столиці України. Кличко почав політичну кар'єру ще до завершення спортивної. Спочатку був депутатом Київради, потім створив партію "УДАР", а у дві тисячі чотирнадцятому році став мером Києва з результатом п'ятдесят шість і сім відсотка голосів.